Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, двадцяте двадцять перше грудня. Але ми подивимося з вами ще шматочок п'ятниці, бо сьогодні дивимося так, уже ближче до вечора. І подивимося шматочок понеділка, захоплюючи такий десь приблизний проміжок часу. Так, обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання, будемо розглядати. І так, вихідні для нашої країни. Тяжко, емоційно і фізично тяжко. І, знаєте, дуже так емоційно тяжко. Через що? Через форс-мажорні ситуації. І ці ситуації стосуються, знову ж таки, підприємства. Підприємства, які дають нам забезпечення. Місця, пов'язані із державністю, це державні якісь установи, провокації від ворога на ці місця, знову ж таки, плануються і будуть. Тут ідуть часткова втрата ресурсів, саме інфраструктура нашої країни. От, місця, які забезпечують нам наші можливості, світло, енергія, водичка. Так, наслідки. Ну, по підприємствах наслідки більш можливі, скажімо так, на вихідних. І мені йдуть циклічні події, повторювані події. І тут не тільки підприємства, а і місця, пов'язані з людьми, людні місця. Дивіться, іде мені активність немаленька, тобто руху буде достатньо у повітряному просторі. Тому ми з вами повинні реагувати на тривоги. Тут, як наче ворог має якісь такі плани, і рух у просторі повітряному буде достатньо активний. Багато буде відпрацьовувати захисту, особливо місця прикордоння лінії зіткнення, там теж може підсилитися рух переміщення, мені більше польоти, як наче там, знаєте, більше може будуть якось провокувати. Давайте подивимося. Так, вихідні. Так, що в нас іде? Що в нас буде відбуватися? Дивіться, ну, масова активність мені йде. Місця пов'язані інфраструктура, забезпечення, житлові будинки. І тут моменти пов'язані ще з військовими. Циклічні події. Ворог буде розгойдувати ситуацію циклічно вже як це робив. Тому, будь ласка, ми з вами уважненько прислухаємось до тривог, реагуємо, дивимось, що куди летить. Місця е, залишаються приблизно ті, в які вже ворог е, цілив, так? І ми про них багато говоримо і постійно говоримо. Тому, мої золотенькі, там п'ятдесят на п'ятдесят.